Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота. Я з Вовчиком. Приїхали ми на Чайку, місто Рівне. Зараз направляємося на тролейбус і будемо їхати в онкодиспансер. Провідаємо мою маму, завеземо їй дещо і підемо по покупки з Вікою. Вона також з нами приїхала. І будемо трішки щось купувати їй до навчання. Щось з одягу, можливо, взуття. Ну, загалом побачимо. Ось так. Тому направляємося ми зараз на тролейбус. Дуже швидко почало пробігати літо і хочеться встигнути вдягнути дітей до нового навчального року. Я знаю, що ще в запасі в нас є 1,5 місяці, але дітей у мене двоє, яких треба зібрати. Юрчика до школи, а Віку ось в коледж. Наш Василько також, до речі, має, здається, йти в садочок. Обіцяли нам передзвонити після 20 липня, коли закінчиться ремонт в самому садочку. Ну і загалом мені всім дітям майже треба обновки, треба купити якесь взуття, якийсь одяг, тому ці покупочки будуть у мене далі у відео.
There's a lot of smoke in the room, stuck to my seat like glue. This dude is tryna find me 'cause this girl showed me her boobs. I should've stayed at home, but there's nothing else to do. There's a lot of people in this house that I don't even know. There's a lot of smoke in the room, stuck to my seat like glue. This dude is tryna find me 'cause this girl showed me her boobs. I should've stayed at home, but there's nothing else to do. There's a lot of people in this house that I don't even know. I thought if I go out, I feel good, maybe, but I wish I had stayed home. Watch Netflix and chill by myself and get wavy. I never wanna leave home. I thought if I go out, I feel good, maybe, but I wish I had stayed home. Watch Netflix and chill by myself and get wavy. I never wanna leave home.
Thought if I party, maybe I would feel better. I honestly should've stayed home. This nigga just spilled his fucking drink on my sweater. Tell your mama you not coming home. I feel better off the drugs, alright. I thoroughly enjoy being high. My TV, I just speed things up. Don't really go out too close. Don't really do parties, my homebody don't like being touched. I've been speeding off this Addy since noon, and now I'm higher 'cause there's smoke in the room.
Fuck me 'cause this girl showed me her boobs. I should've stayed at home, but there's nothing else to do. There's a lot of people in this house that I don't even
Ось ми і доїхали до зупинки, тепер проходимо повз кладовище. Я зазвичай іду через нього, але з дітьми вирішила йти все-таки повз і не лякати дітей. Можливо, комусь буде потрібно, звісно, не дай Боже, в онкодиспансер потрапити, то від Чайки їде зазвичай зараз тролейбус під номером 7 та номером 2. Прямо до Дубенського кладовища. Тут треба виходити так біля кладовища, це досить таке дивне місце. І вже звідси так навпростець, проходячи саме кладовище, ми зараз йдемо не по ньому, а повз. І загалом там переходити дорогу дуже все швидко, недалеко, і можна добратися до онкодиспансеру. Він знаходиться біля міської лікарні однієї. І ось так тут, бачите, будівля.
Які в неї очі?
Добре, ходи. Дивіться, тут навіть є будинки біля самого геть кладовища. Там хрести, а ось тут город. І люди тут взагалі проживають. Покупляла я дітям бахіли, бо туди без них не пускають, і навіть на вовчикову ніжку вони підійшли. Універсальна річ, яка підходить на будь-який розмір ноги. Він такий кумедний в них виглядав, що я не могла його не познімати. Хотіла поділитися цим відео з вами. Тут вовчик прямо красунчик і в таких величезних цих бахілах. Показую вам, які є відділення в онкодиспансері, ну а ми відправляємося на базар. Хочемо подивитися щось з одягу, взуття. А ще в той момент я не знала, що ми будемо купувати, але пізніше у відео вам покажу всі обновки, які купили для Віки. Дуже важко пересуватися по Рівному без коляски. В нас вовчик ще малесенький і хотілося б його повозити, так як на базарі не дуже багато з ним знаходишся на руках. Він дуже повільно пересувається і доводиться його постійно брати на руки. Віку я пофотографувала, Вона в нас полюбляє познімати якісь відео, пофотографуватися. Ну, а я, звісно ж, познімала для вас прекрасне місто. Мені дуже подобається і архітектура, і природа. Тут взагалі дуже-дуже гарно. На базарі ми вирішили трішки присісти, перекусити. Для Вовчика взяла персики, він дуже хотів. Проходили повз палатки. Ну, а собі з Вікою взяли шаурму, хоча Вовчик з'їв і персики, і шаурму мамину. Ну, загалом перекусили, попили водички і відправилися по покупки. Ну, а вже після базару та магазинів ми відправились додому. Вовчик дуже втомився, тому я посадила його на руки до Віки, і він там благополучно заснув. Дуже втомлена була дитина, ми також з Вікою дуже потомилися, тому поспішали вже додому. Вдома ми пообідали, трішки відпочили і вирішила я вам відзняти, що ж ми саме купили для Віки. Взяли ми ось такі штани, які на ній спортивні, вона вступає в мене у коледж на фізкультурника, і тому спортивний одяг їй потрібен. Наступні штани ми купили ось такі лосини, також дуже класні, спортивні, думаю, їй на навчанні згодяться. Ну, а ця кофтинка, яка на ній, ми взяли її на секонді. Штани були, звісно, нові, а ось декілька покупочок було саме на секонд-хенді в місті Рівному. Показую вам спортивні штани трішки ближче, Adidas. Уже лосини показувати не буду, там звичайні лосини в таку смужку невеличку. І ось зараз вам покажу все-таки, що ми взяли ще на секонді, тому що не тільки ту кофтину, а і ось взяли ось таку куртку. Досить непоганому стані, гарна. І ще ми взяли шорти також фірми Adidas. Показую зараз вам, як виглядає курточка на Вікі. Вона дуже задоволена, аж танцює. Їй подобається спортивний одяг, і тому це для неї найкращі покупки. Мені здається, що на секонді можна знайти завжди дуже класні речі. Треба просто походити, пошукати. Ось саме ці шорти, які ми взяли, досить таки непогані. Я вже все попрала і ми поскладали по місцях. Ну і ще я раніше, вже, певно, більше місяця тому купувала для Віки двоє кросівок. Ось такі одні і інші ось такі синенькі з білими такими полосочками. Взагалі ціни на кросівки – це просто космос.
Так, у нас сьогодні неділя, базарний день.
Показую, що купила. Тут у нас чорниця 6 літрів. Я взяла 2 літри для мами. Вона дуже хотіла посушити в електросушці. До речі, сьогодні вам покажу, а можливо в наступному відео, як буду сушити їй чорницю. В неї цукровий діабет, і чорниця саме добре понижує цукор. Тому 2 літри буду засушувати, решту буду заморожувати собі і плюс до всього лишу трішки дітям поїсти. Чорницю сьогодні брала ще по 50 гривень літру. Говорять, що вона вже закінчується і буде набагато дорожче. Так, це ми не купували, це вирвали у дворі в моєї мами. Загалом буду закривати сьогодні огірки. Так, дуже я полюбляю шпарагівку, купила 2 кілограма, також у людей з рук, так само, як і чорницю. Загалом цю шпарагівку буду відрізати ось ці кінчики, трішки приварю і буду заморожувати на зиму. Так, тут я взяла персиків дітям по 65 гривень за кілограм, до речі, шпарагівка по 35. Взяла 4 бурячка, ну такий він не дуже вже поморщений, але по 10 гривень за кілограм. Мені на 2 борщика вистачить. Взяла капустинку, здається, по 15 гривень за кілограм, також на борщ. Так, тут у мене цибулька невеличка по 30 гривень, взагалі цибуля велика по 35, по 40, я думаю, різниці немає, взяла маленьку. Так дешевше. Взяла помідори по 45 гривень, заліщенські. Так, і тут взяла курячі крильця, так як я була в Рівному в четвер в лікарні, окіс доставку я не замовляла, тому взяла крильця на базарі. Ну, таке, на трішки вистачить, тут 2 кілограма. Ось тут в мене величезний пакет. Купили огірки по 18 гривень за кілограм. Я пам'ятаю, вони були вже і по 15, але мені тоді не було часу їх закривати. Та і сьогодні в мене сил не дуже багато, але все-таки зима буде скоро і треба щось робити, тому взяли 10 кілограмів огірочків по 18 гривень за кілограм буду сьогодні закривати. У мене тут знаходиться вишня, не знаю, треба буде її перебирати. Вчора її нарвали і вона вже тут багато де попортилась. Не знаю, зараз зальємо водою, переберемо і щось закрию також компотами.
І так, поділила я чорницю по пакетикам, розділяла десь приблизно по стаканчику, щоб так можна було дістати пізніше з морозильної камери і просто собі свіженькою її з'їсти. Вийшло в мене так чимало пакетиків, все-таки було 4 літри, ну і трішки я лишала дітям, щоб поїли з цукром або просто так. Ну, а своїй мамі я, звісно ж, поставила в сушилку, це нова сушилка. Купили ми її спеціально для мами, і тому буду я для неї робити ось такі заготовки. Відправила вже туди чорницю, поставила на 60 градусів і сушити її треба, не повірите, але 40 годин. Не знаю, як це вийде, пізніше буду з вами ділитися. Ну і, звісно ж, я тут закриваю огірочки по своєму спеціальному рецепту, компоти, наварила борщу, бо дуже хотіла щось таке домашнє, свіженьке. Набридло мені вже напівфабрикатами користуватися. Партія вишень ще стерилізується, партія ще чекає і ще не вистачило мені банок на огірки, тому ми сходили з чоловіком у підвал, набрали банок, я їх перемила, вкидаю на дно банки хрін, вкидаю туди цвіт кріпу і ще часничок. Накидаю у баночку огірочки і буду робити маринад. Це дуже класний рецепт огірків, якщо ви ще не куштували, то спробуйте, я думаю, вам сподобається. Тому що саме цей маринад, який я готувала, то він просто бомбічний. Огірки виходять настільки смачними, що я скільки не ходжу в гості, таких смачних огірків я не їла ні в кого. Я вам, до речі, в описі під відео залишу повноцінний рецепт цих огірочків. Там, звісно, немає кількості огірків, які ви маєте закривати. Я просто запишу вам, що потрібно покласти в баночку, і сам рецепт ось цього розсолу, яким буду це все заливати і стерилізувати. Якось я вже на каналі ділилася цим рецептом, але тоді в мене канал був російською мовою і я не хочу повторювати ці відео, тому поділюся з вами знову, тут немає нічого такого страшного. Огірочки я вже всі підготувала, роблю маринад, тут у мене 6 склянок води, 1 склянка цукру, 1 склянка оцету, 6 чайних ложечок солі і ось 2 столових ложки томатної пасти, саме томатної пасти. Тут у мене подвійна порція, тому я вкидаю саме 4 столових ложки томатної пасти.
Цю всю суміш постійно помішую, звісно, відходжу трішки. Мені саме головне, щоб вона закипіла, розчинився повністю цукор та сіль. І тоді вже можна буде заливати огірочки та ставити їх стерилізуватися. Я стерилізую повністю все, звісно, можна було це все зливати, кип'ятити, знову зливати, погратися. Я люблю ось так поналивати все, поставити в кастрюлю, накрити все кришками, простерилізувати добре і закатати. Повторюсь вам ще раз, що цілий рецепт я пропишу в описі під відео, тому зможете спробувати ці огірки. Ви не пошкодуєте, вам вони також сподобаються. Ну і буквально цілу неділю я займалась саме закрутками, якимись заготовками. Ось уже партія огірочків також у мене закрита, вишеньки всі повністю закриті, і в кінці дня показую повноцінну свою роботу. Одну банку компоту у мене діти вже відкрили і випили. Ну, це так буває завжди, це не тільки із якимись там заготовками в морозилку я готую, вони їдять, а і ось закрутки відразу також. Деякі відкриваються і просто з'їдаються. Більше огірків я закривати в цьому році не буду, так як уже їх досить, плюс у мене лишились трішки із минулого року. І хочу показати вам, як я вже заморозила чорницю. Ось тут у мене вона знаходиться. Пізніше буду все розділяти по спеціальних шухлядках, поки поклала чорницю на вільну поличку. І також тут у мене ось шпарагівка, квасолька, також вже готова, відварена, порізана і заморожена.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.